С вами мама и Лев. И смотрите, какая у меня тачка.
Дивіться, Льова хоче показати, яка в нього машина, тачка, яка в нього, да?
Да.
Отака крута.
Вот это рычаг и руль.
<laughs> Отака ванночка для ляльок.
Только там.
Льова в неї заліз і каже, що це його тачка крута. Так?
Нет, это. Ой, а тут есть вот это еще. Куда оно взялось? Оно было вон там вот.
Да, ти звідти дістав. Зручно тобі там?
И Всё, подождите, да.
Тобі зручно там, Льов? Ой. Ой. Ой.
О.
Все, не будеш там сидіти? На диванчику зручніше, Льов?
И садись зубик вот в машине такого крутого. Смотрите.
Це що, якийсь рычаг в тебе, ти кажеш?
Да, это рычаг.
А для чого? Щоб їхати? Щоб передачі перемикати?
Да. Его надо всегда.
Оце ти вигадав, Льов.
Ой, вот,
Як ти туди помістився?
А вот так вот. И вот так вот.
Ой, кіно.
Лёва, аккуратно отходи. А ты здесь уснешь? А. О, мам, ты, телефон там. Ты не понимаешь это. А ну-ка. А, мам. А, мам. А, иди отсюда. Вот, смотри, она потом. Вот сюда. Вот сюда, вот сюда.
Три.
Ну, у меня поломалась тапалапка. Посмотрите, вот моя тапалапка.
В общем, по-перше, в тебе з'явилась тапалапка нова, маленька, так?
И смотрите. Да.
Сьогодні.
Купили. И она быстро подушечка одна поломалась.
Да, я гляну. Да, я гляну.
Вот, смотрите. Я проверил целые иди подушечки. Потом бац, а вот это поломанная подушечка.
Угу. Так, у Аліси також з'явилась тапалапка. Нова маленька, так?
А у меня стрибунец такой вот.
Зараз покажу.
И у Алисы стрибунец.
Такі рожева і цей. У Аліси така рожева. Класно.
У тебя поломалось? Нет, у меня целая. А ты проверь подушечки.
А у Льови трошки тут відірвалась. Так, а ще сьогодні були у лікаря, так?
Нет, Да.
І вибрали подарунок.
Мы взяли только стрибунцы.
Стрибунці. І тепер це поповнення в колекції стрибунців. У Льови були два.
А це три.
Отакі. А тепер ще третій до них є.
Мам, мам, тут главный. Вот. Вот главный.
Покажи їх, покажи свої стрибунці.
Они.
Ось ще такий з'явився. Як
Да. Да. А самый главный вот, а вот это слухи. А вот это главный. Именно король, вот. Он большой.
Це вже якась колекція. Не стільки Льова ними грається, щоб вони стрибали, він просто оце в ручках їх перебирає, перескладає.
Так, и смотрите на садик.
А ще купляли такі.
Он не работает уже.
Ну, того, що пройшов час, і він вже не працює. Купляли такі кульки, вони світилися.
Самодеятельность.
Льова сам за свої, Аліса сама за свої гроші купили собі такі кульки ще на новорічні свята.
Мам,
Вони світилися, але зараз Льовина вже не світиться.
мам, а убрать на Подожди.
А Алісина ще світиться, зараз ми покажемо. І ще, Алісочка, а де твої?
Ні, вона не світиться.
Світиться, там зараз батарейки треба зараз переставити, вона буде світитися. А що це таке, Аліса?
Скотч.
Скотч кольоровий, не простий, не простий, а цікавий. Тут якісь.
Так. Там старые батарейки.
А де другий? Так, це Льовин.
Эти садики должны быть летать, но нельзя, не летают. И вот, смотрите, это все из-за грязи.
Це другий Алісин.
Вот. Пыль. Из-за пыли. Это все из-за пыли. Это все из-за пыли.
Це окислились ці батарейки, але інші ми пробували сюди ставити в цю кульку, все одно вона не працює. А в Алісина кулька, Аліс, покажи. А ось у Алісина кулька, вона навіть не здулась. Тобто ця така також велика була, вона здулася, ця така й залишилась. І тут працює ніби, але треба зараз ми замінимо батарейки і побачимо. Ну ось, ми замінили батарейки на Алісиному шарику і на кульці, і вона світиться. Тепер в нас закрались сумніви. Може, Льовина кулька також світиться? Просто ми не ті батарейки ставили. Зараз побачимо.
Меняйте.
Словом, ми замінили ще інші треті батарейки в Льовиному шарику, і виявилося, що він все-таки світиться. Це гарна новина. От, до прикладу, Алісин світиться отак яскраво, кулька світиться. Ми замінили батарейки, а тут ми також знайшли батарейки, але дізналися, що вони світяться, але прийдеться, мабуть, ще замінити на більш потужні.
Вот.
Тоді буде кльово. Вони вночі, коли вимикається світло, і ми засинаємо і включаємо, як такі нічнички, та? Як це сказати? Ночничок, так. Ну дуже гарно в темряві світиться.
А ось моя колекція.
Ось Алісина колекція стрибунців. Отака.
Да.
Такі блищиці є. А це хто там? Якесь цыплятко, не знаю.
Там и смультик. Это смультиков. Это с мультиков Лунтик. Нет.
А оце вже Льовина і Алісина колекція разом.
Що ти?
Он. Его зовут А.
Так, у Льови є брелок, такий слоненятко. Це сьогодні ми.
Это мой друг.
Звідки він в тебе з'явився, Льов?
На день рождения Ростика.
Так, Аліса і Льова сьогодні були на день народження.
Да, и там было страшно. А Алису схватила там нога.
Рука. Мене схватила за ногу.
Рука.
Це була квест-кімната, вони проходили, так?
Да, там всё.
І там на дні народження роздавали такі брелочки, коли був солодкий стіл вже, так?
Да, Я не боялся, как-то было светло, а потом через очень много времени бам, выключился свет, и надо домой.
У Льовы.